Доброго дня, ми з Тернополя. День сьогодні чудовий. Виїхали ми сьогодні на пасіку оглянути, як в нас або вийшло, або не вийшло вивести матки. Бджоли гудуть, всі вулики літають. Сім'ї розвиваються. В принципі, ця вся пасіка е, з відводків. Так. Переглянемо, що в нас вийшло по виводу маток, як в нас така ситуація і чи в загальному матки в клітці з вирізаних маточників, які ми сюди поставили. Так. Зараз, зараз. Так. Не взяв, принеси. Так. Яй-яй-яй. Не хочу, щоб вони були попадали, але вже бачу. Так. Чуть-чуть би якось розсунути. Так, є. Так, ось так. Наша матка в кліточці виведена, гарна, чудова, гарна королева. Так, заложували ми тут сім маточників. Аналогічно. Наша красуня є. Наша красуня є. Це вже у нас друга. Так. Третя. Четверта. Четверта. Ця, ні, напевно, була пошкоджена. Так, мінус одна. І п'ята. Всі п'ять, п'ять красунь у нас гарно виведених для подальшого розвитку загальної пасіки. Отак, Микола Володимирович не вірив, що дана ситуація у нас вийде з виводом маток. Як бачить, от наші гарні королеви. Тема працює. Тема працює. Для себе можна даним способом виводити маточники. От, ройових маточників ми не беремо, беремо е, свищові. От, тихої заміни, в принципі, як такої багато їх немає. От, але по даному варіанту матки можна для себе, для своєї пасіки виводити без проблем. От. Зараз що ми будемо робити? Ми зараз розділимо чуть-чуть сім'ю.
Підсели. Матки ми тут в цьому вулику підселювати не будемо, підселимо на інші матки. На інші вулики матки, інші відводки. От так як е, в даній сім'ї матка вже була вийшла, в принципі, ми залишили. Ще є одна коробочка. От, в ній теж ми залишали маток. І як є, от вона всередині ходить собі. Тобто, в принципі, є. От. Тут по минулому відео е, два маточники були, були вже вийшли. Зараз ми переглянемо, що у нас робиться по маточниках. От. Ну, є. Так, матки повиходили в тих маточниках, які ми були залишені. От, в принципі, рухати ми вже їх тут не будемо. От, е, сильніша матка виживе, залишиться в даному вулику. В принципі, корму у них достатньо. Е, три маточника вийшли. От, дану сім'ю, як виховательку, ми залишимо вже в спокої. От, хай помалу розвивається, нова матка хай працює. От, а ми будемо чіплятись вже до інших сімей, які в нас є сильні, і далі розділяли для розширення пасіки. Ну, як враховуючи, що у нас сьогодні є п'ять маток, то нам п'ять потрібно буде розселити. Запитаєте, чи раді? Так, раді. Не думали, що даний спосіб нам е, вийде, получиться. От, але на даному етапі наші красуні з нами для подальшого розширення пасіки, в принципі, нам по чуть-чуть буде вистачало. Ми ще маємо дві сім'ї виховательки. Е, сьогодні там плюс-мінус має виходити, не сьогодні, завтра, післязавтра має виходити матка. От, е, з маточників. То ми ще зараз дорозділимо, так само закладемо такі коробки для подальшого, подальшого заселення всіх інших вуликів. Так, дякую вам за увагу. Ми працюємо далі, буде щось цікаве, далі будемо знімали, показувати.